На третьому поверсі надзвичайна краса. Під дахом музею зібралися дивовижні красуні та їх супутники у традиційних костюмах країн майже з усіх континентів. Автор колекції, дизайнер-верстальниця поліграфічного підприємства Ірина Курілович, називає цих ляльок своєю родиною та, як справжня мати, любить їх всім серцем. Тим не менш, до своєї першої ляльки, як до першого кохання, у неї особливе ставлення. Коли в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році юна студентка Ірина витратила майже всі гроші, зароблені під час студентської практики, на одну ляльку, вона ще не підозрювала, що тендітні красуні увійдуть до її життя назавжди. Практика проходила в Іспанії. І що ж то була за лялька? Іспанка у червоному, що виконує фламенко. Відтоді Ірина обирає країну для чергової подорожі, виходячи з одного єдиного міркування.
Я думаю, а какой у меня куклы нету? А не нужно ли мне ее там поискать? Я очень мечтаю, и это сбывается.
Ірина зазначає, ляльки повертають її в давні часи молодості, цікаві, романтичні, яскраві. Вона зрозуміла, важливі не самі речі, а ті спогади та емоції, які вони дарують. Захоплення розпочалося не відразу, навіть улюблена іспаночка була спочатку лише гарним сувеніром.
А, тогда она еще не была для меня как бы основой коллекции, а просто была хорошим и добрым а, воспоминанием. Уже спустя, наверное, лет десять я уже самостоятельно побывала в Чехословакии, а, и тогда уже появились в моей коллекции еще парочка кукол.
Одне з останніх придбань колекціонерки – екзотичне, як для нас, жительки Колумбії та Еквадору. Наприклад, ось ця лялька демонструє традицію представників плем'я Кечуа, які є нащадками славетних інків. З урочистим відкриттям виставки авторку привітали керівництво музею, почесні гості, а також діти, які показали маленьку передноворічну виставу. До речі, окрім колекції Ірини Курілович, що налічує більше ста ляльок, представлена ще одна колекція співробітника музею. На стенді під назвою «Дами епохи» відвідувач побачить, як насправді виглядали Джейн Ейр, мадам Боварі, Анна Кареніна і навіть Соня Мармеладова. Дорослим, безумовно, буде цікаво повернутися у дещо призабутий світ. Малечі ж лялькова тема завжди залишається близькою, навіть хлопчикам.
А еще здесь есть всякие картины и фотографии. И мне тоже это понравились.
Тут було багато ляльок і всі такі гарні.
Мені сподобалась лялька з Греції. Вона така гарна була та м, одягнена гарно.
Дітям школи номер сім було цікаво ще з однієї причини. Нещодавно вони взяли участь у подібній акції.
Діти нашого класу робили вже ляльки-мотанки. Це коли ми брали участь у акції «Обереги для солдатів». Ну, вони зробили ляльки, дуже гарні в них вони вийшли, ну і ці ляльки вже відправлялися до АТО. До того ж вони знали, що це йде на добро, на благо. Вони знали, що це роблять вони оберег для того, щоб наші солдати з АТО повернулися додому обов'язково живими.
Виставка має бути відкритою до кінця січня, однак музейні працівники попередили можливі зміни, тож бажаючим отримати задоволення від краси, краще поквапитися. Наталя Абрамова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.